Загроза тероризму і можливе пересування диверсійних груп. Так пояснили в Раді нацбезпеки транспортний колапс, що спіткав цього тижня окупований Крим. Материкова Україна скасувала до півострова і автобуси, і потяги, вантажні в тому числі. У зв'язку із ситуацією у нас свій єдиний потяг до Сімферополя скасувала і білоруська залізниця. Свою роботу на півострові припинили і міжнародні платіжні системи Visa та MasterCard. Вони відрізали російські банки від обслуговування через запроваджені американським урядом санкції. На довершення енергосистему Криму від'єднали від об'єднаної енергосистеми України. Крим, що відмовився від України, тепер фактично острів з усіма наслідками. Яків Носков побував сьогодні на кінцевих зупинках поїздів і автобусів у Херсонській області і вже може поділитися враженнями. Якове, вітаю. Яка ситуація на вокзалах, на станціях зараз? Як люди добираються із великої України на окупований півострів?
Добрий вечір, Алло. В цілому можна говорити, що сьогодні Чонгар перетворився на справжнє пекло. Від сьогодні усі потяги, які прямували у кримському напрямку, мають кінцеві зупинки у Херсоні та Новоолексіївці. І вже звідси люди мають на власний розсуд вирішувати, як саме діставатимуться окупованого півострову. Дехто вирішує зачекати, поки за ними приїдуть рідні. Чекати доводиться доволі довго. Люди змушені сидіти з клунками, валізами та малими дітьми на порожньому вокзалі фактично з 5-ї години ранку.
Мы тут еще и туалета не нашли с 5 утра, не то что покушать.
Едем в гости. Пытаемся доехать, по крайней мере. Добирались двумя поездами. А теперь ждем, пока за нами приедут. Сидим 6 часов.
Схожа ситуація і на автовокзалі. Уряд так само скасував і автобусне сполучення між материком та Кримським півостровом. Касири нічим допомогти не можуть.
Сьогодні нічого не буде.
А завтра?
А завтра сказали, теж нічого поки не буде, не продавати билети.
А що далі, невідомо?
Ні.
Ну, а багато купують, питають.
А що, питають багато, так а що ж, якщо воно не їде?
Правду кажучи, кілька автобусів у кримському напрямку та у напрямку материка нам таки вдалося побачити, але водії виявились не дуже говіркими. Як вдалося виїхати з автостанції, не кажуть, ну і загалом поводяться доволі агресивно. Люди дістаються до Чонгара за допомогою попутного транспорту та водіїв таксі. Цим перевізники дуже швидко вирішили скористатися. За одну людину правлять 100 гривень у розрахунку за одне місце на відстань до 40 кілометрів. Ну і, правду кажучи, аналогічна ситуація склалася і для тих, хто прямує на материк з боку Кримського півострова. Я прошу пряму мову.
Постучал в машину, объяснил ситуацию, меня взяли люди, провезли сюда, в эту зону. А с нейтралки уже вышел из той машины и прошел сюда.
Кого вы наказываете? Не могу понять. По 10.
Есть.
Стоим уже 3 часа. На такси ехали снова Алексей.
Сколько пропустили? А ну, честно, чтобы сколько пропустили?
Я не считал.
Человек 200.
У цих випадках прикордонники намагаються будь-що вгамувати людей і не допустити виникнення конфліктних ситуацій.
На щастя, не виникає, працюємо в штатному режимі, з людьми проводиться роз'яснювальна робота. Тобто пояснюється, що є така ситуація, ви повинні з нею якось виходити. Створюємо всіх умов для комфортного перетину.
Прямуючи нейтральною смугою, люди можуть на власні очі бачити, що залишили після себе російські військові, які відступили вглиб окупованого півострова. Носії руського мира виривали з землі стовпи, трощили та нищили і просто спалювали місцеві придорожні кафе. Зривали аеродромні плити, якими була вкрита тут дорога. Ну про що, власне, можна говорити, якщо навіть з туалетів просто зникли звичайні пісуари. Ну і збереглося у нормальному стані два об'єкти – це готель та ресторан, які належали колишньому очільнику Генічеської райдержадміністрації. Справа в тому, що зараз ця людина, яка перебуває у всеукраїнському розшуку, активно працює на аналогічній посаді з окупаційною адміністрацією у Криму. І звісно, що його майно російські окупанти вирішили не чіпати. Якщо повертатися до теми транспортних перевезень, то можна говорити, що на під'їзді до Чонгара утворилась велетенська черга з вантажних фур. Водії стоять тут тижнями і кажуть, що рух транспорту гальмують російські прикордонники, які зараз фактично пропускають лише по дві автівки на годину.
Тот раз я прошел за 4,5 суток, а этот раз уже со среды пятые сутки.
Чи вдасться вирішити цю ситуацію на Чонгарі, поки не знають. Водночас тут не виключають, що український уряд може посилити подальшу блокаду Кримського півострова. Тут активно ширяться чутки про те, що вже з нового року уряд заборонить ввезення до Криму практично усіх товарів народного споживання та сільськогосподарського призначення. У такому разі черг на під'їзді до Кримського півострова вже точно не буде. Алло.
Дякую, Якове. Яків Носков із зруйнованого російськими військовими Чонгару там оговтуються після їхнього відходу вглиб півострова і побоюються посилення блокади.